Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування м'ясних котлет без хліба. Як без хліба? Хіба так буває? Запитаєте ви. Так, приготуємо ніжні, пухкі, соковиті, а смачні котлетки разом з нами. Як? Як їх приготувати? А просто і легко. І так про все по порядку. Приготуємо на смачні котлетки фарш. М'ясний фарш. Ось у нас м'ясо. Це філе курки і свинина. У пропорціях 1 до 1 курки і свинини нарізаємо шматочками. І ці шматочки відбиваємо молоточком. М'ясо буде м'яке, ніжне. В чашу 1 до 1. У нас найсмачніше приготування котлет. Сьогодні все 1 до 1. Стаканчиком, це мірка, всипаємо панірувальних сухарів і наливаємо стільки ж молока об'ємом того ж стаканчика. Чистимо часник і цибулю і їх пропускаємо через м'ясорубку разом із відбитими шматочками м'яса. На терці з дрібними отворами натираємо у фарш сиру картоплю. Картоплі беремо грамів 60-70. Вбиваємо одне яйце і обов'язково фарш солимо та додаємо свої улюблені спеції. Гранульований часник, чорний мелений перець, копченої паприки меленої. А ви ж додавайте свої улюблені спеції та й кількість їх беріть за смаком та за бажанням. Фарш добре вимішуємо, робимо фаршу масаж та ще його й відбиваємо. А тоді змочуємо у воді руки і із відбивної маси формуємо котлети, виплескуємо їх і обсипаємо панірувальними сухарями або борошенцем. Стараємося формувати котлети однакової величини, але не малі. Великі за розміром котлети будуть соковиті всередині, а маленькі котлетки сухі.
Розігріваємо олію на сковороді, будемо смажити смакоту. Котлети смажимо на середньому вогні по 3-4 хвилини з кожної сторони до золотавої рум'яної скоринки. Олії наливаємо в сковороду багато, щоб вона покрила котлетку хоча б висотою до середини її. Потрібно, щоб м'ясна смакота кипіла в олії. Не переживайте, олію котлета не вбирає, а навпаки витоплює із м'яса жир. Смажимо котлети, вони так пахнуть, що слинка не тільки в нас тече, а й сусіди духмяний запах чують. Ах, і пахнуть смачно котлетки. Так хочеться їх посмакувати, але ще вони поки гарячі. Зовні котлети апетитні, з підсмаженою золотавою скоринкою. А які ж вони всередині? Як тільки охолонуть, обов'язково вам покажемо. Ну от і всі секрети приготування смачних, ніжних, пухких котлет вже ми розповіли. Друзі, якщо у вас є запитання щодо цього відео, задайте їх в коментарях, неодмінно одержите відповідь. Дякую вам за вподобайки та за хороші побажання. А ми знаємо, що у вас і у нас все буде гаразд. Віримо, що все буде добре. Далі буде. Друзі, хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне із простих та доступних продуктів. Друзі, дякуємо, що ви з нами. До зустрічі!